Друзі, вітаю! другого червня росіяни мають зустрітися з нашою делегацією, більш за все це буде в Стамбулі, для того, щоб обмінятися меморандумами, для того, щоб почати говорити про мирне врегулювання. Правда, чи хоче цього Росія, чи просто драконить Трампа, американці не приїдуть, зато будуть європейці. Келлог дав інтерв'ю, є трошки інформації з преси. Є базікання і потякання Медінського, якому Трамп сказав сидіти вдома, як брудного пса в двір не пускати. Але Медінський їде, тому що Росія непокорна держава і не буде коритися зовнішньому агресору і не буде слухати Дональда Трампа. Але дуже боїться, якщо розірвати з ним відносини, і він потім розізлиться із цих переговорів вийде. Тому росіяни сидять на шпагаті, а Захіл каже, що час грає проти Росії. Давайте все проаналізуємо. Я швиденько зараз розкладу для вас це по поличках, не затягуючи, не переливаючи з пустого в порожнє, але попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Ми йдемо до сімсот тисяч, нам три з хвостиком тисячі залишилось. Тому, будь ласка, підпишіться самі, порадьте друзям. А ще я вас попрошу зробити донат. Донат ми збираємо на Хартію, нам потрібен мільйон, сотка у нас уже на базі. Ми вчора з вами закинули. Давайте сьогодні сто, двісті, п'ятсот гривень купуємо реби, причому автоматизовані, які можна дистанційно управляти, максимально зберігаючи життя наших військових. Тому донат, підписка і поїхали. Кіт Келлог дав інтерв'ю своїй американській пресі, де, власне, дуже довго розповідав про мирне врегулювання. Перед цим на майданчику ООН американці розкритикували Росію за масовані атаки по цивільній інфраструктурі, застерегли їх, ну але там якихось суперкроків, зрозуміло, що не робили. Проте Келлог сказав, що росіяни обіцяли передати меморандум, росіяни обіцяли почати кроки щодо мирного врегулювання і сказав, що ми їх чекаємо. Також сказав, що американці туди не поїдуть, тобто пониження Росії в статусі. Росія, яка думала, що за ними будуть бігати і все їх слухати, і будуть все їм допомагати, ні, виявилось по-іншому. Але і ми бачимо, що будуть, каже Келлог, європейські партнери, британці, французи, власне, ті, хто допомагали розробляти двадцять два пункти. Насправді історія з двадцятьма двома пунктами смішна, бо кілька днів тому Келлог сказав, що є двадцять два пункти розроблені ним, але вони не подобаються ні Україні, ні Росії. Зараз каже, що є двадцять два пункти, розроблені Україною з французами і британцями. Так, ще весною українці після овального кабінету українці засідали разом з французами і в Парижі, пам'ятаєте, створення коаліції охочих. Ну, от кілька турів зустрічей Макрона з європейськими лідерами, де він чітко пояснив, що Росія буде збиратися йти далі, що Росія буде збиратися нападати на Європу, що Росія буде втручатися в вибори, що, власне, уже тоді сталося з Румунією.
І він сказав, що е, треба робити, приймати спільний план, будувати заводи, закривати Фольксвагени, відкривати танкові заводи, вкладати гроші в оборону, звідки, власне, і з'явився ось цей трильйон доларів, вісімсот п'ятдесят плюс сто п'ятдесят мільярдів на оборону, де, власне, прописана і Україна, і загалом, де ціль за данською моделлю, в тому числі, виробляти зброю в Україні. Україна під це з липня зараз запустить ринок зброї, який можна буде продавати за кордон, щоб наситити наші державні, ну, не знову, не державні, не тільки державні, приватні в першу чергу, підприємства грошима, щоб більше вкладатись в ар енд ді, в розробку, в тестування, ну і, власне, можна було більше грошей витрачати на фронт. От, тому тоді дійсно з британцями, з французами ми створили певні пункти, але просто ніхто не казав, що їх двадцять два рівно стільки, як і у Келлога. Але Келлог дійсно робить дуже сильну проукраїнську роботу і намагається просувати проукраїнські наративи. Тому каже, що них не буде американців на переговорах, технічні переговори, ну от, але будуть французи і британці, які допоможуть Україні прослідкувати, щоб росіяни знову там не, нічого не вкрали. То якісь пункти із списку, то вилки, ложки зі столу турецького, то ще якусь історію, то якесь місто, село українське хочуть вкрасти. Ну, це типова Росія, яка зазвичай тільки таким і славиться. Тому е, бачимо, що їдуть делегації. Я вам ще два тижні тому казав, був інсайт, про це ще ніхто не говорив. Я вам і про меморандуми сказав, і про те, що буде зустріч делегацій. Правда, Трамп сказав, щоб Мединського там не було. Мовляв, він пес, і його, типу, точно він портить і марнує час делегацій, тому що ніяких переговорів не відбувається. Він пропагандист, так званий міністр, міністр культури, але ви знаєте, якщо пропагандист відповідає за культуру, то гріх ціна такій державі. Ну і Трамп сказав, щоб його більше там не було. Ну, але росіяни ж, е, знаєте, що вони дуже такі непокорні, от, і вони не чують американських сапогов, які їх топчуть, і тому Мединський поїде. Що насправді деструктивно, тому що, е, зрозуміло, ніхто під його цитування неіснуючих фраз Черчилля, Наполеона і Рузвельта вестись не буде. Тим більше Мединський зараз вийшов в пресу, каже, це не Умеров мені зател... А, каже, все, що сказав Умеров, правда, з точністю до навпаки. І далі почав крутити свою російську пластинку. Платівка ця грала не дуже довго, але <laughs> виглядає дуже смішно. Тому що, каже, це не вони нас викликали, це ми їх викликали, це не він позвонив, це я позвонив, це не їх меморандум, це наш меморандум. От, насправді ж обіцяли домовлятися просто передати меморандум. Зараз каже, ні, ми вимагаємо приїхати і почати працювати. Ну окей, давайте приїдемо і почнемо працювати. Нам не страшно, просто щоб приїхали ті, хто хоча б за щось відповідає. Бо коли з нашої сторони міністр оборони, а з їх сторони колишній алкаш і міністр культури, ну про що ми говоримо? Яке мирне врегулювання міністром культури?
Його задача була писати меседж-бокси для пропагандистських телеканалів, організовувати концерти Філіпа Кіркорова і Шнура з Ксенією Собчак на окупованих територіях. Ось це, і з тим він навіть не справлявся. Його задача була просувати Моргенштерна. Розумієте? Ось це все. Тобто він за мирне регулювання не відповідає. Росіяни не шлють людей, які можуть приймати рішення. Вони шлють лохов і подаванів. І все, типу. Тому Трамп злиться, Трамп не хоче, тому американці не їдуть і росіянам шлють меседж. Ну, тому чекаємо їх другого. Знову ж таки, щоб хай не запізнюються, то знову десь пропадуть і доведеться їх чекати. The Hill каже, що насправді часто грає не на користь Росії, на користь України. Складна термінологія, конструкція. Вони взяли кілька професорів політології, моїх колег із американських університетів. Вони кажуть, що Україна зараз вбиває по двадцять тисяч росіян, а треба вбивати по тридцять-тридцять п'ять. Тоді е, вся мобілізація, яка в них іде, вона буде стиратись в нуль. Це призведе до падіння морально-бойового духу армії, потім за кілька місяців і проблем в уряді. Така думка, можна з нею спорити, можна з нею погоджуватися. Хтось каже, що, можливо, ця преса вийшла, щоб нас надихати, тому що морально-бойовий дух треба підтримувати. Не знаю. Я знаю тільки одне, що морально-бойовий дух українців незламний. Пам'ятаєте Кирила Ільяшенка, молодого хлопчину, який вибивав двері просто в тролейбусі на Сумщині, де Путін запускав ракети по цивільному транспорту. Він допомагав рятувати людей, і він був сам поранений. І, будучи пораненим, він вибивав ці вікна й двері просто, щоб врятувати своїх одномістян. Так от, він переміг, а він зараз срібний призер чемпіонату світу з боротьби, з пляжної боротьби. Просто супергерой, супер е, спартанець, людина, яка була поранена ще кілька тижнів тому, сьогодні перемагає на чемпіонатах світу. Ось це круто, ось це український дух, ось це те, що нас заряджає. Ми самі, звичайні буденні українські герої, люди, які щодня роблять свою роботу, чи в спорті, чи в тих е, підприємствах, де вони працюють, чи установах, чи на фронті, всюди українці супергерої. Друзі, я обіймаю кожного та кожну з вас. Я хочу побажати, щоб це був гарний день, в першу чергу, для наших військових, хай Бог береже їхнє життя. Я хочу побажати всім нам мирного неба, безпеки. Я хочу побажати, щоб ця недодержава зникла і у нас на сході там було якесь море чи велетенський океан. Або як мінімум два-три десятка маленьких держав, кожна з яких буде боятися напасти на велетенську Україну. Для цього треба донатити, для цього треба допомагати українській армії. Ми збираємо на реби, щоб рятувати життя або навіть не рятувати, прикривати Життя тих, хто знищує окупантів. В даному випадку Харківщина, в даному випадку Хартія. Тому, будь ласка, зробіть донат. І ще я дуже попрошу підписатися, тому що витискати російські наративи і російську брехню – це теж одна з задач, щоб потім наші діти, як це сталося вчора, в ліцеях на заході нашої держави не слухали Моргенштерна, тому що російська пропаганда починається з малого. Підпишіться, бережіть себе, до зустрічі.